Параграф 33. Держава великих монголів в Індії. Перське царство. Пункт 1. Держава великих монголів в Індії. У 1526 році нащадок Тимура Тамерлана та Чингісхана Бабур захопив Індію. Виникла нова держава Імперія великих монголів з 1526 по 1857 рік, до складу якої в часи розквіту входила майже вся Індія. Сам Бабур відомий як освічений правитель, історик і поет, автор літературної пам'ятки Бабур-Наме. Правив Індії недовго, з 1526 по 1530 роки. Бабур прагнув досягти компромісу з індусами, залучаючи їх до управління державою. Наступники Бабура, його нащадки і представники місцевих династій прагнули зміцнити свою владу, сприяючи розвиткові зв'язків між різними куточками держави. Золотим віком династії монголів було правління падишаха Акбара 1556-1605 років. Він відомий під іменем Акбар Великий. Йому вдалося приєднати до володінь монголів Кандагар, Кабул, Сінд, Белуджистан, укласти союз із раджпутськими раджами, захопити Гондвану, Гуджарат, Мальту, Бенгалію і Орісу. Акбар увійшов в історію як покровитель науки і мистецтв, також як реформатор, провівши реформи, які зміцнили основи управління країною, установив контроль над землями в державі, завершив ревізію земель, що дало змогу збільшити збір податків. Землю надавав воєначальникам за службу, однак стежив, щоб користувачі цих земель не встановлювали своєї адміністрації і не збирали самовільно податків. Провадив політику релігійної терпимості, щоб примирити мусульман і індусів. Правителі імперії великих монголів сприяли розвиткові торгівлі Індії із різними країнами. Із XVI століття Індія потрапила в орбіту впливу європейських колонізаторів. Після тривалого протистояння європейських держав у 1760-х роках своє панування в Індії встановили англійці. Завдання. Пригадайте, у чому полягали особливості розвитку Індії за доби середньовіччя, якою була структура індійського суспільства, якими були релігійні вірування населення Індії. Наступне завдання. На сторінці 181 зображена мініатюра XVI століття Бабура. Який образ правителя постає перед нами на мініатюрі?
Історичні подробиці. За часів великих монголів в Індії спостерігався розквіт культури, її основу становила перська мова. Серед наукових досягнень відзначилися математичні знання. Астрономія була обов'язковим предметом для вивчення у медресе. Особливу шану мали астрологи. Без їхніх порад не розпочиналася жодна важлива справа. Держава великих монголів залишила нащадкам неперевершені архітектурні шедеври. На сторінці 182 зображено мавзолей Тадж-Махала в індійському місті Агра, першій столиці імперії великих монголів у 1527-1628 роках, зведений в 1630-1652 роках. Також Червоний форт, історична цитадель міста Делі епохи імперії великих монголів, зведений в 1639-1648 роках. Також розгляньте Золотий храм в індійському місті Амріцар, побудований в 1588-1604 роках. Завдання. За допомогою інтернет-джерел дізнайтеся більше про художні особливості представлених пам'яток архітектури. Які з них входять до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО? Яке призначення мали ці споруди? Проведіть словесну екскурсію даними пам'ятками для своїх однокласників чи однокласниць. Пункт 2. Перське царство. Протягом 16-го, першої третини 17 століть в Персії правила династія Сафавідів. Їм вдалося поширити свою владу, окрім Азербайджану, на Іран, частково Вірменію, Туркменістан і Афганістан. Найбільшої могутності держава Сафавідів досягла за правління шаха Аббаса І Великого, період правління 1587-1629 роки. З метою поповнення державної скарбниці шах установив монополію на торгівлю шовком. Створювалися державні ремісничі майстерні, в яких працювали наймані майстри-ремісники. Зовнішня торгівля і міжнародні торговельні шляхи перебували під особливою опікою влади. Будувалися дороги, караван-сараї. У 1736 році династія Сафавідів була позбавлена трону. Владу захопила династія Афшаридів. Щоб запобігти загрозі колоніальної залежності, нові правителі Персії взяли курс на обмеження контактів з європейськими країнами. Український всесвіт. Про дипломатичну місію козаків до Персії із книжки Сергія Лип'явка «Історія українського козацтва».
У першій половині XVII століття масштабна діяльність козацтва в басейні Чорного моря розширила й коло його контактів. Тоді ж виникла ідея укладення союзу з вічним ворогом Туреччини Персією, яка вкотре вела війну проти турків. За допомогою грузинських князів через Кутаїсі і Тбілісі спеціальний козацький посланець Стефан дійшов до двору шаха Аббаса. Шах ласкаво прийняв козацького дипломата, але кумедність ситуації полягала в тому, що вони не могли розмовляти, бо не знайшлося перекладача. Тоді посередником у переговорах виступив італійський мандрівник П'єтро де ла Вале. З'ясувалося, що шах знав про козаків і їхню боротьбу на морі. Про це йому ще в 1614 році розповідав приятель козацтва Шагін Герей, який певний час жив у шаха і ще тоді радив використати козаків у війнах проти турків. Зрештою, шах прийняв рішення відіслати Штефана назад з листами і пропозицією, щоб козаки направили до Персії повноважне посольство. Однак політична ситуація змінилася. Аббас уклав вигідний мир із турками і втратив інтерес до цих переговорів. А наступні бурхливі події, віддалені шляхів сполучень, завадили подальшому розвитку контактів козацтва. Запитання перше. Чому козаки вирішили ініціювати переговори з шахом Аббасом? Друге. З якими труднощами на зустрічі зіштовхнулися дипломати? Історичні подробиці. За правління сефевідів продовжувався розквіт перської архітектури, яка розвивалася на основі давніх традицій і досвіду. Значних змін зазнало місто Ісфаган, яке шах Аббас І зробив столицею держави. Місто вражало гостей розкішними палацами і будинками знаті, східним базаром, мостами. Розгляньте на сторінці 184 зображення мечеті Імама, побудованої в 17 столітті, сучасне фото. З додаткових джерел інформації дізнайтеся особливості перської архітектури, які з них втілені в мечеті Імама. Також розгляньте міст Хаджу в іранському місті Ісфаган, побудований у 17 столітті. Міст стоїть на дамбі, шлюзи всередині якої дають змогу контролювати рівень води у річці для поливу. Довжина мосту понад 100 метрів, а ширина близько 12. Уздовж мосту розміщені дві галереї і три павільйони, по одному на берегах і центральний посеред річки. У давнину в цих павільйонах любили відпочивати правителі держави Сефевідів.
Запитання перше. Які сфери знань необхідні для зведення таких споруд? Друге. Поміркуйте, чому міст Хаджу вважається одним із найкрасивіших у світі. Знаю минуле, осмислюю сьогодення, прогнозую майбутнє. Запитання і завдання. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Упорядкуйте стрічку часу і доберіть події з історії європейських держав, які відбулися в хронологічних межах даної стрічки. Визначте діячів-сучасників Акбара та Аббаса І. Початок правління сефевідів у Персії. Правління Аббаса І Великого в Персії. Заснування держави Великих Монголів в Індії. Правління Акбара в Індії. Друге. Ім'я Акбар у перекладі з арабської означає «великий». Як ви вважаєте, чому сучасники так назвали свого правителя? Обговорюємо в групі. Французький просвітник Шарль Монтеск'є писав про Аббаса І Великого. Безсумнівно, він змусив деяких людей говорити, коли він був живий. Після його смерті всі замовкли. Будучи твердим і відважним у цю останню мить, він, як і видається, здався тільки долі. Так, наповнивши весь світ своєю славою, помер великий шах Аббас. На які чесноти великого правителя звертає увагу просвітник? Які чесноти Аббаса І Великого можете згадати ви? Мислю творчо. Уявіть себе мандрівником, мандрівницею нового часу. Укладіть розповідь про життя східних народів на основі поданих пам'яток образотворчого мистецтва Індії і Персії, зображених на сторінці 185. Ці дати допоможуть вам зрозуміти історію, запам'ятайте їх. 1526-1857 роки. Держава Великих Монголів в Індії. 1502-1736 роки. Держава Сефевідів у Персії.